Дітки, до нас завітав Незнайко. Він дуже засмучений, тому що був на занятті з фізкультури, проте не зміг швидко бігати, перестрибувати через перешкоди, кидати влучно м'яча. Він гадав, що відразу зможе ці вправи добре зробити. А чому ж у нього не вийшло? А тому, що потрібно тренуватися і постійно займатися фізкультурою і спортом. Кожен може вибрати той вид спорту, що йому до вподоби. А які види спорту, дітки, ви знаєте? Послухайте загадки і відгадайте їх. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд, волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають, по ногах не б'ють, це фол, називають гру футбол. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята, звуть візочок цей санчата. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі. Молодці. А якими ж є наслідки, якщо людина не хоче нічим займатися? Дитина зростає кволою, неспритною, як її однолітки. Послухайте, дітки, вірш про Юру і фізкультуру, який написав Грицько Бойко. Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Погляньте, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури.
Дітки, дайте відповідь на запитання. Про кого йдеться у художньому творі? Так, про Юру. А чому Юра вирізнявся серед своїх однолітків? Тому що він був тоненький, хворобливий та худенький. А чи здогадалися ви, в чому справа? Так, тому що він не займався фізкультурою та спортом. Якщо належним чином займатися спортом, то можна досягти гарних результатів, навіть стати чемпіоном. У всіх людей свої можливості та здібності. Можна займатися малюванням, музикою і там досягти гарних результатів. Просто займатися фізкультурою для поліпшення свого здоров'я необхідно обов'язково. А тим, хто має хист у цій справі, не варто задирати носа. Незнайко зрозумів, дітки, що з першого разу не зможе все зробити гарно, що слід поступово вчитися всьому.